І так поговоримо, коли треба думати про майбутнє. Майбутнє особисте, родини, дітей, батьків. Наприклад, людина на протязі всього життя, можна поділити все життя людини на три частини. Перша частина – це коли батьки про нас піклуються, і ми ні про що не думаємо. Живемо беззаботним життям, безтурботним життям. Потім ми йдемо на роботу і починаємо самі себе забезпечувати. І вже починаємо брати відповідальність за своє життя в свої руки. І от в цей період, коли ми починаємо наш трудовий шлях, саме вчасно задуматися про майбутнє своє і своєї майбутньої родини, про своїх батьків. Так от, коли питаєш 20-річних людей, більшість каже, що я навчаюсь, мені ще рано, мені ще далеко, я про це не думаю. Потім проходять роки і закінчується навчання в університеті, людина йде на роботу. От, і починає заробляти вже кошти. Да, в університеті він теж міг підробляти, якісь кошти заробляти і витрачати на себе чи на свої забаганки. Так от, десь 25-35 років, коли вже людина вивчилась і починає свою трудову кар'єру, теж питаєш і каже: ні, я тільки почав заробляти, в мене мало грошей, мені ще рано, мені ще далеко, мені треба кар'єру будувати. Нема коли мені думати про майбутнє. Потім 35-45 років людина, ну, більшість людей будує свої сім'ї, заводить дітей. Дітки маленькі, потребують уваги, грошей. Тому у людей цього віку, коли запитуєш про майбутнє, як ви плануєте майбутнє, що ви на це думаєте, вони кажуть, нам ще рано, бо в нас маленькі діти, великі розходи на дітей, нам нема що відкладати.
Тому що дружина знаходиться в декретній відпустці, а працює, як правило, тільки чоловік. Ну, буває навпаки, але, ну, скажімо так, один із батьків працює, забезпечує родину, а інший, як правило, займається дитиною і сім'єю. Тому не на часі. Людині 45-55. Вже дітки підросли. Дітей треба навчати. Навчання платне. Добре, якщо дитинка поступила на бюджет. Але все одно на бюджеті теж є витрати. Зараз ноутбук треба купити, якусь одежу, якісь канцелярські приладдя. Ну, завжди знайдеться, куди витратити гроші. Тому люди кажуть, у мене великі розходи, мене дитину треба вчити або дітей, мені нема чого відкладати. Та й взагалі до пенсії ще так далеко. Людина проживає ще років 5-10, їй вже 55-65. І що ж людина каже на цей раз? Кар'єру вже побудували, дітей виростили. І що ж він каже? Та треба було раніше, вже пізно. Так, мабуть, вже пізно думати про майбутнє, але якщо нічого не робити, то нічого і не буде. Так, на початку трудової діяльності 25 років людина може відкладати зовсім маленькі гроші, щоб накопити собі на майбутнє, на майбутнє навчання дітей, на свою майбутню пенсію, на якісь обставини, там захочеться бізнес будувати, потрібні гроші. Все це можна було маленькими вкладеннями, маленькими відкладаннями, накопиченнями назбирати собі дуже, дуже велику суму. А, звичайно, в 55, 65, коли вже люди виходять на сьогоднішній день, в 60 років у нас виходять люди на пенсію, і вже, дай Бог, що може працювати, а, як правило, ну, вже просто не можуть працювати із-за здоров'я. Або ніхто не бере, тому що або беруть на таку малокваліфікаційну роботу.
І просто багато людей, може, просто не погодитись на таку роботу. Тому вже відкладати і не буде з чого, і треба буде відкладати дуже великі статки, щоб накопити велику суму. Ну, а звичайно, в 65 років і більше вже люди жаліються, що в них маленька пенсія, що зовсім з пенсії відкладати вже зовсім нема чого, а працювати про підробітки взагалі мова не йде, бо вони по хаті ледве пересуваються. Добре, якщо дітки підросли, вивчились і мають змогу допомагати своїм батькам. Але не всі діти можуть допомагати своїм батькам, тому що людина в працездатному віці, вона, виходить, має допомагати як своїм батькам, так і своїм дітям. І тому виходить, що оцей весь тягар лягає на плечі наших дітей або батьків, і вони тягнуть оце все. І, звичайно, це важко, але, мабуть, треба зупинитись на хвилиночку, подивитись на своїх батьків, подивитись на своїх дітей і подумати про себе. А хто вам зможе завтра допомогти? Так, я знаю, я розмовляла з клієнткою, вона каже, мені бабуся онукам допомагає. Так, я розумію, що бабуся допомагає, тому що це підтримує її жити, це у неї, що вона відчуває себе потрібною для своїх рідних. Так, добре, що онуки відмовляються від цієї допомоги і кажуть, нам не треба. Но буває і інші ситуації, коли бабусі та дідусі або рідні батьки не можуть допомогти дітям. Так, буває, що і діти потребують допомоги. Для цього я пропоную вам звернутися до мене на особисту консультацію про фінанси. І я вам розповім, які є інструменти з невеликими вкладеннями, але можна допомогти собі і своїй родині в майбутньому.
Під відео залишу посилання, записуйтесь на консультацію, записуйтесь на зустріч, і ми обговоримо вашу ситуацію, тому що це особисте. Не можна розповісти всі нюанси або якось допомогти онлайн. Так, якісь загальні речі є, можна їх озвучити, можна їх до себе якось приміряти. Але все одно тільки особиста зустріч допоможе вам обрати той інструмент, який допоможе особисто вам. Записуйтесь, ставте вподобайки, підписуйтесь на канали, знаходьте мене в соціальних мережах і також записуйтесь на особисту консультацію.